Ілля Рєпін, чи краще Ілля Ріпин. Довгий час його називали виключно російським художником. Проте сучасний світ, включно з такими інституціями, як, наприклад, музей метрополітену Нью-Йорку, нарешті визнає його українське походження та ідентичність. Ілля Ріпин, або козак із Чугуєва, що підкорив світ. Дійсно, він народився у місті Чугуєві на Харківщині. Його родина належала до особливого стану військових поселенців. Це не були звичайні селяни чи солдати. Військові поселенці мали одночасно займатися і сільським господарством, і нести сувору армійську службу під постійним наглядом. Батько майбутнього художника був білетним солдатом, який займався перепродажем коней. Саме в цьому суворому середовищі серед козацьких нащадків загартувався характер Ріпина та сформувалася його любов до динамічних, сильних образів. Україна для нього була не просто місцем народження, а фундаментом його майбутньої особистості. Свою кар'єру художника Ілля Ріпин почав як мандрівний іконописець. Разом з іншими майстрами вони рухалися від міста до міста, виконуючи замовлення. Проте згодом він зрозумів, що цього мало, зібрав зароблені гроші і подався до Петербурга, де став центральною постаттю мистецтва в імперській столиці. Проте при цьому завжди підкреслював своє коріння. У листах він прямо писав: «Я по суті своїй українець». Його найвидатніші полотна – це не просто картини на тему історії, а глибоке дослідження українського духу. Наприклад, картина «Запорожці пишуть листа турецькому султану» створювалася понад десять років. А для достовірності Ріпин регулярно консультувався із знаменитим дослідником запорозьких козаків Дмитром Яворницьким. Яворницький возив художника місцями колишніх січей, знайомив із нащадками козаків і доводив, що козацтво – це перша демократична республіка в Європі. Саме тому ця картина стала справжнім шедевром. Після розпаду Російської імперії його садиба опинилася на території Фінляндії. Проте радянська влада намагалася всіма силами повернути художника в С Р С Р для пропаганди. Для нього надсилали спеціальні делегації, обіцяли золоті гори. Проте Ріпин, знаючи про жахи більшовицького режиму в Україні, категорично відмовився повертатися. Хоча він мріяв бути похованим у рідному Чугуєві, проте обрав смерть у вільній Фінляндії. Сьогодні у світі триває великий процес повернення Ріпина до українського контексту. Провідні музеї офіційно змінили підписи до його робіт, визнавши його українське походження. Мистецтвознавці доводять, що колорит, композиційна сміливість та вибір тем художника кардинально відрізняються від сухого петербурзького академізму. Хоча процес визнання його українцем у світі ще триває, проте фундамент уже закладено.